Була українською освітянкою і стала працювати на російських загарбників. Отримала посаду в окупаційній владі, а тоді почала давати інтерв'ю в сюжеті про те, як дагестанці їдуть в окуповані школи перепрошивати українських дітей. Мешканку Мелітополя нині судять у Луцьку. Наталію Костроміну звинувачують у колабораційній діяльності. На крайньому засіданні допитали свідка, котрий знає обвинувачену. Примусили її працювати на окупантів чи ні? Ось що з'ясували.
Чи знає сама мешканка Мелітополя про те, що її, так би мовити, заочно судять у Луцьку, можна лише гадати. Після того, як росіяни окупували місто, освітянка стала працювати на загарбників. Отримала посаду так званої заступниці міністра освіти Запорізької області. Сама жінка до суду, як бачимо, не прийшла. Воно і не дивно, адже знаходиться на окупованій території Запорізької області. Зате сьогодні з хвилини на хвилину суддя готується заслухати покази свідка, котрий особисто знав Наталію Костроміну. Ось відео із відкритого доступу, де жінка, як представниця окупаційної влади, коментує поведінку українських вчителів на окупованих територіях.
Під назвою «На юг перепрошивать українських дітей приїхали 50 дагестанців». Відео дає інтерв'ю, в ході якого дорікає ряду українських вчителів з числа місцевого населення Запорізької області в тому, що вони, на відміну від неї особисто, не перейшли на службу окупаційній владі
Значна кількість вчителів, наших місцевих вчителів, вони просто відмовилися виходити на роботу, відмовились іти і вчити своїх же діток.
А це вже святкування ювілею дитсадка у Мелітополі.
Імені окупаційного міністерства освіти і науки у невимушеній обстановці вітає зі святом колектив освітнього закладу. Тобто обвинувачений, незаконно обійнявши адміністративну посаду в псевдоміністерстві освіти та приймаючи участь спільно з представниками держави-агресора та її окупаційної адміністрації в різного роду офіційних заходах з подальшим поширенням окупаційної влади відомостей про такі заходи, вчиняли умисні дії на користь ворога з метою утвердження окупаційної влади, переконання мешканців Запорізької області та створення в них хибного уявлення незворотного і стабільного існування влади РФ, а також належного функціонування незаконної адміністрації Запорізької області та відповідно підтверджуючи легітимність такої псевдовлади.
Сьогодні досліджують і інші письмові докази. Добровільно чи під примусом Наталія Костроміна пішла на співпрацю з окупантами. Ось що намагаються з'ясувати в суді. Допитують свідка, котрий знає обвинувачену. Свідок каже, що до того, як обійняти посаду в окупаційній владі, жінка працювала заступником директора у Мелітопольському коледжі.
Коли почалась війна, вона була в дружніх стосунках з директором коледжу, і директор коледжу пішов на співпрацю з ворогом. Як казали, що вона зайняла посаду директора департаменту, потім міністра, і з собою вона ту структуру забрала працювати Вікторію Олегівну. Особисто Вікторія Олегівна мені про цю інформацію, звичайно, що не надавала, але із чуток, які там по коледжу ходили, тобто там люди розмовляли, бачили, що вона там з особовими справами працює, вчителі дивились, хто буде співпрацювати, можливо, проводили таку роботу, тому що такі чутки ходили.
То примушували окупанти жінку до співпраці чи ні, хочуть з'ясувати і прокурор, і адвокат, котрого призначила їй держава.
Може, вам було відомо про якісь факти, про те, що до них застосовували насильство з тим, щоб вони очолили?
Відносились до тих, хто з радістю прийняв окупацію, тому по ній не було, можна сказати, що вона якось так її примушували і змушували йти на співпрацю. Тобто, на мій погляд, це було її добровільне рішення з метою там збагачення, можливо, з метою по кар'єрній сходинці ще вище піднятися. Ну, тобто настрій директора, коли вона пішла співпрацювати з росіянами, в неї настрій був дуже такий припіднятий, тобто вона раділа тій події.
Уже наступного разу відбудуться судові дебати і жінці оголосять вирок. Їй загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.